Міністри, діячі мистецтв, військові, шахтарі. Життя розкидало їх по світові, але вони не забувають своє коріння. Численна донбаська діаспора зустрічала серпневі свята, вважайте, що у себе вдома, у шахтарській столиці. Донбасівці вітали голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький та голова облради Андрій Федорук.
Сьогодні це кияни, пітерці, севастопольці та москвичі. У них свої турботи та клопоти, проте щороку їх тягне до рідних пенатів – на Донбас. Врешті їм є що згадати. Хтось, наприклад, працював у бригаді героя соцпраці Стрельченка.
Я родился здесь, в Донецке. Как мы, шахтеры, шутим, под терриконом шахты Трудовской. Проработал с 61 по 90 год на этой шахте. Вот, 13 лет в забоях угольном и проходческом.
Зрозуміла річ, що людина шукає де краще, проте з роками все одно розумієш, що все це марнота марнот, окрім рідного порогу.
Я счастлив тем, что я живу и работаю на родной земле, но всегда все может случиться, жизнь такая. Но хотелось бы как можно больше и дольше поработать, грубо говоря, как вот, где родился, там и сгодился, по этой пословице. Ну а дальше тут <laughs> жизнь покажет и подскажет.
Я не могу сказать, что вы приехали в гости к нам. Вы приехали к себе домой. И я думаю, каждый раз, когда вы приезжаете на родной Донбасс, для вас это частичка вашей жизни, частичка вашей души осталась здесь.
Що ж, донбасівці, що вік звікували по чужих краях, добре засвоїли урок. В гостях добре, а вдома краще. Інша справа, що вони у своїй мандрівці так і застрягли, тому гумор їхній з полиновим присмаком.
Сейчас в России уже не пьют на троих. Пьют на двоих, третий спонсор.
Врешті-решт, нічого нового земляки нам не розповіли. Сьогодні вони лише згадували.
Я застал Донбасс разрушенным, когда все эти линии были в руинах, когда не было дорог, когда мы играли еще в 43-м, 44-м годах в войну на разбитых, разрушенных дотла домах Донбасса. Пацанами играли. И запомнил его таким, все было, но мы любили Донбасс всегда. И мы были патриотами Донбасса. Нельзя не любить Донбасс. Это трудовой край.
Але ця хвилина ностальгійної полегші триватиме недовго. Свята минуть, і треба буде вертати туди, де нехай і другий, але все ж таки теж дім. А от пісні досить і однієї, аби тільки у ній про першу домівку співалося.
Повели с собой девушки пригожие, тихой песней
Сергій Молотков, В'ячеслав Медичанський, Регіональна служба новин.
И в забой отправился парень молодой.
З нагоди Дня Незалежності України президент Віктор Янукович підписав укази про присвоєння звання Герой України. Серед нагороджених екс-ректор Донецького державного університету управління Станіслав Поважний. Окрім цього, державні нагороди присвоєні 16 донечанам. Зокрема, відомий донецький лікар, керівник опікового центру Еміль Фісталь отримав орден за заслуги другого ступеня. Заступник голови Донецької облдержадміністрації Олена Петряєва – орден княгині Ольги третього ступеня. А бронзова призерка чемпіонату світу 2013 року з легкої атлетики у потрійному стрибку Ольга Саладуха відзначена орденом княгині Ольги першого ступеня. Подарунок до Дня міста отримали мешканці Калінінського району Донецька. Там днями відкрили першу чергу парку Перемоги. На його будівництво було витрачено 8,5 мільйонів гривень. За словами спеціалістів, відновлення другої черги коштуватиме менше та має завершитися до наступного літа.
У Калінінському районі Донецька відкрили парк Перемоги. Урочиста подія супроводжувалася музикою, виступами дитячих колективів, іграми на спортивних майданчиках. Проект реконструкції розробили восени минулого року. Відновлення тривало декілька місяців, проте наразі завершена половина запланованого.
Я думаю, что символично, что накануне этих праздников мы, выполняя инициативу президента нашей страны Виктора Федоровича Януковича, который объявил 2013 год годом ребенка, мы выполнили реконструкцию первой очереди парка и выполнили термомодернизацию нашего городского дворца для детей и юношества в Калининском районе.
Після привітання Олександр Лук'янченко перевірив виконану роботу. Не оминув і баскетбольний майданчик.
Попробуй забрось. Еще когда-то.
Над відновленням парку працювало до 200 будівельників. З міського бюджету на першу чергу реконструкції виділили 8,5 мільйонів гривень. На другу чергу планують витратити менше.
Сейчас уже вторая очередь тоже спроектирована. Вот та часть, мы провели снос здесь строений, которые были.
И отдадим еще вот порядка 2,5 гектар под парковую зону до самой набережной. Набережная уже отреконструирована.
На новій набережній зроблена і перша велодоріжка міста. Восени цього року планують висадити чагарники та 2,5 тисячі кущів троянд. Повну реконструкцію парку мають завершити до 1 червня наступного року. Тут розташують атракціони, спортивні та роликові майданчики. Проте вже зараз донечани задоволені відновленим міським парком.
Очень нравится. И ожидала, потому что я проработала в детском саду 37 лет и была уверена в том, что для детей такую красоту сделают. Я здесь с дочкой, с внуком.
На черзі проектування студентського парку у Ворошиловському районі. Планується також розробка місць відпочинку в інших районах міста. Проте це після повної реконструкції парку Перемоги. Марія Голобокова, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Подарунок за подарунком отримували мешканці Донецька. У суботу відкрили також відновлений після дворічної реконструкції Донецький міський молодіжний центр. Головна гордість керівництва – унікальний концертний зал, який оснащено сучасним світловим, звуковим та проекційним обладнанням, а також сценою-трансформером.
Понад 2 роки знадобилося донецьким будівельникам, аби повністю відновити старенький палац культури в Калінінському районі та перетворити його на сучасний молодіжний центр. В рамках масштабної реконструкції тут було замінено буквально все – від комунікацій до електропроводки.
За время капитального ремонта сделано абсолютно все. Замена кровли, отопительной системы, канализации, водопровода. Ну и вы сами видите, замена абсолютно всех стен, потолков, дверей. Кроме просто обычной замены, вы видите декоративную штукатурку, вы видите очень много света, звука.
Важливою особливістю центру є доступність для всіх категорій громадян, включаючи людей з особливими потребами. Тут зроблено все задля того, аби вони могли відвідувати заняття без жодних незручностей. Зокрема, вхід в будівлю, коридори та холи обладнано пандусами, створено окремий санвузол та встановлено автоматичний підйомник на другий поверх.
Теперь ДК полностью приспособлена для нас. Очень удобно, не надо просить посторонней помощи, чтобы помогали, приподнимали. Мы теперь это все можем делать сами.
Втім, найбільша гордість керівництва – оновлений концертний зал із сучасним обладнанням та мобільною сценою-трансформером. Вона складається з окремих блоків, які за потреби можна пересувати. Роботу залу особисто перевірив міський голова Олександр Лук'янченко, під патронатом якого і було проведено капітальний ремонт.
Зал трансформируемый, мы его еще докомплектуем, это недоукомплектованный еще полностью сиденья, стульями или креслами. Докомплектуем. Вы посмотрели возможности, технические возможности этого зала, вы посмотрели, что они не ограничены. Это самое современное сегодня сценическое оборудование, которым оборудован этот зал.
Можливості оновленого залу вихованці центру продемонстрували під час бліц-концерту, який об'єднав собі пісенні, танцювальні та інші номери. Продовжили ж святкувати вже на площі перед будівлею, яку також було реконструйовано. Гліб Шимовнів, В'ячеслав Медичанський, Регіональна служба новин.
Традиційними залишилися привітання донецького міського голови Олександра Лук'янченка молодятам. Цього разу побажання від очільника обласного центру лунали парам з 9 районів міста, які напередодні зареєстрували свій шлюб. У подарунок вони отримали величезний торт.
У День міста та День шахтаря в Донецьку лунало гірко. Донецький міський голова привітав новоспечені подружжя. Така традиція триває вже 10 років. В парку кованих фігур зібралися 9 пар, кожна з яких представляла район міста. Молодята напередодні зареєстрували шлюб, а сьогодні приймають вітання та подарунки.
Я хочу, чтобы вас всю жизнь сопровождала вера, надежда и любовь. И чтобы у вас, в ваших семьях рождались красивые, умные, счастливые дети, будущее нашего города Донецка.
Спочатку подружжя зняли з дерева щастя свою підкову, а від Олександра Лук'янченка та головного коваля України Віктора Бурдука прийняли ковану троянду та подарунковий пакет.
Какая красивейшая роза.
Неувядающая роза. Счастья вам.
Должна быть вечная, как и ваша любовь.
Микола та Марія Попови одружилися вчора, як і повинно бути, подружжя дуже щасливе, проте неочікуваним було запрошення на сьогоднішню подію.
Все очень позитивно, настолько ярко, ну, хорошее впечатление, мне кажется, ну, запомнится вообще на всю жизнь.
Запорука будь-якої щасливої родини – це кохання та терпіння. За словами ж очільника Донецька, щороку кількість бажаючих одружитися збільшується, зростає і чисельність новонароджених.
У нас положительная динамика по рождаемости. Последние 5 лет предыдущему году увеличение на 500-700 новых жителей города.
За традицією Олександр Лук'янченко подарував молодятам 20-кілограмовий торт та привітав келихом шампанського. Після молоді пройшли через ковану альтанку та закріпили своє щастя поцілунком. Марія Голобокова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
У святкові серпневі дні курочка Ряба, Буратіна та черепаха Тортіла оселилися у Донецькому музичному парку. Ці казкові персонажі опинилися тут не випадково, бо темою цьогорічної виставки квітів стали саме казки. Скільки рослин висадили чарівники зеленбудівці для того, щоб казки ожили, далі у сюжеті.
Цьогорічна виставка квітів унікальна. Хоч не в повному обсязі, та все ж працювати вона почала ще з 1 червня. А для того, щоб сьогодні відвідувачі змогли насолодитись казковими героями, працювали понад 200 робітників Зеленбуду. Вони висадили понад 150 тисяч квітів.
Я хочу поблагодарить всех организаторов этой выставки за находчивость, за терпение, потому что в этом году не совсем благоприятные были погодные условия, чтобы вырастить цветочную продукцию и так далее. Но все справились с этой задачей. Спасибо. Зеленстроевцы и районы порадовали жителей и гостей нашего города прекрасными цветочными композициями.
Наприклад, Калінінський район обрав одну з найвідоміших дитячих казок – курочку рябу. Квіти, що висаджені у ґрунт, тішитимуть відвідувачів до перших морозів. У зрізаних рослин доля інша.
Ну, по крайней мере, наверное, двое суток точно простоит. Да, там полностью срезанные цветы, то есть все это из живых цветов сделано. Посмотрите, вот колодец, на колодце, вот все. Вот все, что вы видите, это все композиции из живых цветов.
Кожен з дев'яти районів сьогодні демонструє казку. Вражають і складні композиції, і їх презентації з віршами і танцями. А все заради того, щоб здивувати донеччан і позмагатись за нагороду від міського голови. Цьогоріч призовий фонд – це 100 тисяч гривень. Їх витратять на купівлю необхідного садового інвентарю. Хто стане цьогорічним переможцем, буде відомо вже у вересні.
В первую очередь соответствие эскизного проекта реализации. Второй критерий – это качество выполненных работ. И третий критерий – это непосредственно наполнение цветочной продукции многолетнего использования.
Хоч офіційна виставка розпочала роботу тільки сьогодні, та відвідувачів вже достатньо. Незважаючи на спеку, донеччани прийшли подивитись і оцінити цьогорічні шедеври.
Нам все нравится. Пока что Ворошиловский и Киевский с драконом.
Эта выставка по сравнению с остальными годами как? Лучше, хуже?
Мне кажется, на уровне.
Мне кажется, интереснее, потому что представлены танцевальные композиции и музыкальные.
На виставці можна не тільки подивитись на роботу з квітів. Майже 40 торговельних підприємств продають тут найрізноманітніші рослини. Саме вони зможуть перетворити будь-яку оселю на маленьку казку. Катерина Яковенко, Сергій Поголієв, Регіональна служба новин.